Старі імперії впали, залишилися лише ті, хто вміє виживати. Вона втратила дім, родину, віру, але не втратила себе. Він той, чиє ім'я вимовляють пошепки, той, хто не зупиняється. Вони не мали зустрітися. І точно не мали бути поруч. Вороги за походженням, союзники за необхідністю. Між ними недовіра, між ними потяг, що ранить. Іноді дотик небезпечніший за удар. Щоб вижити, доводиться зраджувати. Щоб кохати, ризикувати всім. Що небезпечніше: кохати ворога чи залишитися живим без нього? Автор Стас Вольвач.